Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на таке запитання, чому перерахунок пенсій у жовтні відбувся не для всіх пенсіонерів. Пенсійний фонд України надав відповідні роз'яснення і назвав основні причини. Давайте розберемось по ситуаціям. Перше, дуже багато запитань і до мене стосовно того, що, наприклад, у людини всього двадцять або двадцять п'ять років офіційного стажу. В такому випадку ви отримуєте мінімальну пенсійну виплату, яка з першого березня дві тисячі двадцять другого року становить дві тисячі сто гривень. Розмір цієї суми у жовтні не переглядався. Жовтневий перерахунок був спрямований насамперед для тих, хто має повний страховий стаж. Це для жінок не менше тридцяти років, для чоловіків не менше тридцяти п'яти років. От тому для таких осіб, хто має страховий стаж двадцять-двадцять п'ять років, в основному, на жаль, пенсія, вони отримують пенсію у розмірі дві тисячі сто гривень. Така ситуація. Також інша ситуація. Наприклад, ви маєте тридцять повних років стажу, але ви вийшли на пенсію, наприклад, на початку дві тисячі двадцять другого року, тобто вам тільки виповнилося шістдесят років. Жовтневий перерахунок стосувався громадян, які мають не лише достатнього стажу, а й досягли певного пенсійного віку. Хочу нагадати, що підвищували пенсії людям віком від шістдесяти п'яти років та старше. Також е- ще один випадок хочу розглянути, коли ви досягли шістдесяти п'яти років, маєте повний страховий стаж, але, на жаль, ну, з вашим розміром пенсії нічого не відбулося. В такому випадку жовтневий перерахунок міг вас оминути через те, наприклад, що ви продовжуєте офіційно працювати. Дивіться, хочу сказати, що кожен випадок дуже індивідуальний. І за даними Пенсійного фонду України, у жовтні, вдумайтесь у цифри, у нас налічується майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, але підвищення отримали тільки е, майже три мільйона осіб. Е, у тих, хто все ж таки дочекався підвищення, у середній розмір підвищення пенсії склав двісті тридцять одну гривню. Хочу нагадати, що все залежить від індивідуальних показників, виду пенсії, її складових на момент проведення державою перерахунку. Такі роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Дивіться, Дуже надіюсь і щиро вірю, що це був не останній перерахунок, і дуже вірю, що він торкнеться всіх категорій пенсіонерів, незалежно від страхового стажу, хто виходив при стажу двадцять-двадцять п'ять років, і всі українські пенсіонери отримують збільшення своїх розміру своїх пенсійних виплат. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.